Це наша з вами цілодобова робота від загальних проблем державних до конкретних проблем однієї людини, говорить президент України Віктор Янукович. Зокрема, гарант Конституції та його дієва команда наполягають, що обов'язок органів державної влади як на центральному, так і на місцевому рівнях забезпечити реалізацію права кожної дитини на виховання в сімейному колі.
Стосується держави, ну, яка там, ну, по якій можна судити, як вона розвивається в правильному напрямку чи ні, можна подивитися на те, як вона відноситься до старих людей і до дітей. Я, ну, радію від того, що в Україні в будь-якому регіоні щось робиться для людей і є, є якесь зрушення на краще.
Рушили на краще цього дня і полтавські родини. Обласна організація партії регіонів на Полтавщині подарувала їм екскурсію видатними місцями міста. Полтавська галушка.
Ви можете побачити різні церкви, потім різні пам'ятники, про які розповідається в нашій екскурсії. Можете сходити в церкву на полі Полтавської битви. Тут люди можуть не тільки побачити наші достопримічательства Полтавщини, але й скуштувати смачні галушки.
Галушки малечі, до речі, сподобалися найбільше. Та вистачило вражень і від самої подорожі містом.
Понравилось.
Понравилось.
Да. Ну, я так в автобусі не доїв галушечок, і я так наївся галушечок.
Мне понравилась беседка. Вот та, беленькая, очень красивая. Такой вид красивый из нее.
Мені понравилась оця, оця церква. Ну, а галушки я, ну, дуже люблю їх.
Галушки сподобались.
Узнал много интересного. Памятник орла видел, церковь многие увидел, храмы.
Сімейне свято «Екскурсія. Моя родина, рідна Полтавщина», впевнені батьки, дуже корисна для розвитку дитини і самовдосконалення дорослих. Навіть полтавці можуть почерпнути щось нове для себе, дізнатися те, що змусить бути гордим за свій народ.
Экскурсия была очень такая позитивная, на хороших эмоциях. Мне и детям понравилось очень. Э, то есть останавливались, галушки вкусные. <laughs> Да, остановились, были на Белой беседке, э, возле камней, возле церкви были. Очень было интересно и познавательно. На данный момент, я так поняла, мы приехали, Полтавская битва. Э, тоже очень познавательно будет там узнать, потому что я здесь ни разу не была.
Я думаю, что э, вообще, когда люди живут в городе, да, и они очень много не, просто не интересуются, кто построил, когда построил, для чего, с какой целью, э, может быть, просто кого-то отблагодарить, да. И когда дети слушают, все равно они должны знать свою историю, свои корни, вот, для того, чтобы у них тоже вырабатывался какой-то свой патриотизм.
А найголовніше, продовжує пані Юлія, ця екскурсія «Сімейне свято» зробила полтавські родини ще трішечки міцнішими.
Очень хорошо то, что это все-таки Такой, знаете, семейный праздник, потому что так здесь имеют э, возможность мамы с детьми побыть вместе, э, поучаствовать в этих экскурсиях, поесть вместе эти полтавские галушки, потому что сейчас они все очень заняты, все в работах, все заняты и не находят этого времени, которое очень нужно детям. Надо быть вместе.